Доброго дня, шановні діти та батьки! Вітаю вас на нашому онлайн-занятті з художньо-продуктивної діяльності. Тема нашого сьогоднішнього заняття – чарівний світлофор. Сьогодні з вами ми проведемо невеличку аплікацію. Спробуємо вирізати та наклеїти світлофор. Для цього нам з вами потрібно клей, він у нас налитий в невеличку посудинку, щіточка для клею, ножниці. Діти, пам'ятайте, з ножицями потрібно поводитись дуже обережно, серветки, а також шаблони. Зверніть увагу, основа для нашого світлофору і кольори. Зелений, на колір, на який потрібно рухатись, червоний колір, на який потрібно тільки стояти, рух заборонений, та жовтий колір, який означає потрібно зачекати. Що ж, почнемо виконувати нашу аплікацію. Візьмемо основу, шаблон для світлофору, змастимо її клеєм. Змащувати клеєм потрібно добре, для того, щоб вона дуже гарно зачепилася за наш папір. Змащуємо основу щіточкою та наклеюємо. Притискаємо руками та переходимо до наступного етапу нашої роботи – наклеювання кольорів світлофору. Найпершим кольором світлофору є червоний колір, який говорить нам про те, що рух заборонено. Змащуємо червоний кружечок клеєм та наклеюємо. Добре притискаємо руками, щоб він у нас тримався. Наступний колір у нас у світлофорі жовтий. Він говорить про те, що рух заборонено, потрібно чекати, доки ввімкнеться наступний колір, який підкаже нам наші подальші дії. Наклеюємо. Зверніть увагу, що проміжки між кольорами повинні бути приблизно однаковими для того, щоб всі кольори у вас гармонійно виглядали на картинці. Так, і наступний колір на світлофорі у нас зелений колір, який говорить нам про те, що рух дозволено. Змащуємо клеєм та наклеюємо. Що ж, зверніть увагу, який гарний світлофор у нас з вами вийшов. На цьому наше заняття сьогодні завершено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!